Кілька порад, як шліфувати жирафом, щоб вийшло рівно, швидко і без зайвого пилу. Шліфування жирафом – один з найшвидших способів отримати ідеально рівні стіни. Цей інструмент економить час і сили. Результат – гладка поверхня, готова до фарбування чи шпалер. Жираф, яким ми працювали, старенький і пилюжить, а взагалі таке шліфування обходиться з мінімальною кількістю пилу. Обирайте правильну насадку. Ми використовували сто п'ятдесятий абразив. Якщо у вас багато нерівностей, то краще взяти грубішу вісімдесяту або сто двадцяту, і потім другий раз пройти сто вісімдесятою або двісті двадцятою. Починайте зверху вниз, так менше пилу буде осідати на вже відшліфованих ділянках. Не тисніть, жираф має працювати своєю вагою. Зайвий тиск може пошкодити шпаклівку чи зробити хвилі. Рухайте рівномірно, плавні кругові або перехресні рухи допоможуть уникнути пропусків та ямок. Слідкуйте за швидкістю обертів, для грубого шару використовуйте більшу швидкість, для фінішу меншу. Не поспішайте, краще пройти поверхню двічі легко, ніж один раз, але з ризиком зробити хвилі. Жираф беріть з лед підсвіткою, так буде видно всі нерівності. Після шліфування обов'язково треба змести пил, що лишився на стінах. А що ще треба зробити, я розкажу у наступному відео.